Все, починаємо. Тож говоримо про сьогоднішнє слухання, продовження сьогоднішньої справи. Зокрема, останнє, що нам вдалося почути, це висновок психологічної експертизи. От твої думки щодо цього.
По-перше, слава Україні! Вітаю всіх з Днем вишиванки. Мама завжди казала, що вишиванка – це є код нації і що вишиванка – це елемент нашого захисту. І саме сьогодні ми зрозуміли, що Зінченко психологічно здоровий, психічно і психологічно, і він буде відповідати за свої дії, які він вчинив.
Колеги, ще запитання?
Щодо попередніх експертиз стосовно запаху, стосовно росту, ну, адвокат заперечував, що ви про це думаєте?
Ну, це ж адвокат обвинуваченого у вбивстві, він завжди буде заперечувати і завжди будуть виникати нюанси, і будуть до кожної крапки, коми казати, що щось не так. Але насправді у нас всі докази на руках, і я дивилася фотографії з відеокамер спостереження. Це чітко ця людина, яка сидить в клітці.
І ще таке запитання, так про спойлери трошечки, та? Коли відбудеться наступне засідання і що там будуть розглядати?
Я насправді ще точно не знаю, але орієнтовно наступне засідання буде 27 травня, якщо знову хтось не захворіє або знову когось не буде боліти живіт.